Моя милозвучна, моя неймовірна. Тобою писали Шевченко і Франко. Як нації скарб, ти важлива і потрібна, немов для дитини грудне молоко. Моя кольорова, моя солов'їна, тебе прагли знищить, та марно було. Якщо вже є мова, то є і країна, хоч як би нелегко їй зараз було. Нам так пощастило свою мову мати, що предки для нас наче дар зберегли. Її ми повинні вивчати і плекати, щоб потім і внуки нам вдячні були.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, та одну із них усіх ти у серці їх зберіг, серце, гі- серце ніжно і погидно збережу я мову рідну. Рідна мова, дальня молода, світить рідне слово, як зла вода. Веселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колоситься житом в полі, піснею веселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою. Ми запам'ятали, як з колишки дорогої мовеньку кохати. Наша мова живе і буде жити, ніби подих весни. Пам'ятай завжди пучашину, рідне слово огорни теплом. То її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. Любов'ю сердечною, вірністю сила, ця мова для мене, як мати єдина. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то Україні мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? А на грудях не серденько, аж камінь має. Як же мову ту забути, що учила нас рідненька говорити, ненька наша мила.
Ти велична і пуста, і стала весна нова, і
Ти могутня,
ти могутня, і рідна мова, мова пісня колискова, мова мамині уста.
рідна мова.
Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайте розмовляти своїм рідним словом.